З аніматорами разом, вони тут протягом тижня вивчали чудеса Ісуса, катехізацію мали, так само е, іспит мали, де мусили ті знання, які вони отримали протягом дня, щось розказати. І тому ми е, дякуємо вам всім, які дали своїх діточок. Але я в церкві говорив і далі, ще раз повторяю, можливо, всі не чули. сімдесят відсотків тих дітей є в катехитичній школі, але хочеться, щоб було їх сто відсотків, щоб всі знайшли ту можливість з вересня діточок привести на катехізацію. Повірте, дитина стає іншою. Вона вносить в ваш дім, вашу родину таку атмосферу, де Господь хоче той мир і ту свободу, про яку ми говорили, дарувати вашим родинам.
Діти, ви готові? Батьки, ви готові? Батьків не чути. Ще раз, батьки готові? А червоні наша назва. Наше гасло.
О, мені повезло, я знайшов сто гривнів в траві тільки що. О, о, і то ще не все. Біля тих сто гривнів ще сто євро було. О, о, а ви знаєте що? З того часу в мене як по маслу пішло. О, о, збувається все.
Хлопаємо, хлопаємо.
Просто треба дуже сильно вірити в то. Скажіть мені, хто, хто би не хотів знайти так просто бабло? Хто, хто, а ну, а ну хто, хто підніме руку, той реально брехло. О-о-о-о, я думаю, що піднімати руку то би тупо було. О-о-о-о, а знаєте що? Бо хто би не хотів, щоб йому повезло. О-о-о-о.
Наша назва! Наше гасло!
Три, чотири. Во-о-о, во-о-о. Во-о-о, во-о-о. Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий каділак, до упора повний бак. Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі панти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мене ці номера, помахай мені, папа. О-о-о, о-о-о. О-о-о, о-о-о. Їду в місто і в село, а на хвилях радіо рано ввечір і вночі крутяться мої пісні. Каділак не Жигулі, та дійсно мені за каналом повезло. Круто, о-о-о-о.
Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, мене ці номера, помахай мені, папа.
Оплески! Оплески! Всі підтримують команду помаранчевих!
Помахай мені, папа, я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак, мене ці номера, помахай мені, папа. Мене ці номера, помахай мені, папа. Мене ці номера, помахай мені, папа.
Ті наша назва! Наше гасло!
Де би тобі не була, все одно тебе знайду.
Як ти мене не питай, не скажу тобі чому. Полюбила я тебе, поміж нами є зв'язок.
Що так важко пояснити, love never stop. Тебе не можу я забути, пісня на повторі.
Твоє обличчя випливає хвилями в моєму морі.
Я не можу залишатись на душі в мінорі. Тому тобі я посилаю від свого кохання пром-пром-промінь.
Промайнуть ці дні без твоїх променів.
Оплески для жовтих!
На душі холодно, промайнуть ці дні, від смутку я втомлена. Сумно мені без твоїх променів, не проміняла ні на що я.
А чому ти мене не питаєш, як я себе почуваю з того часу, як тебе знайшов, га? Ти ж про мене нічого не знаєш, на душі так боляче, я роблю вигляд, що все хорошо. Тільки ходжу я по місту, випромінюючи радість, розпиляючи любов. Ой, я так хочу тебе зустріти зараз, саме тут, нарешті знов. Тебе не можу я забути, пісня на повторі.
І кожне літо продюсує безліч ось таких історій. І я не хочу залишатись на душі мінорі.
Тому тобі я посилаю від свого кохання пром-пром-промінь.
Промайнуть ці дні, без твоїх промені, стало так сумно мені.
Хлопаємо, хлопаємо команди.
Підтримуйте один одного.
Одно промайнуть ці дні, від смутку я в туману, сумно мені без твоїх променів, не проміняла ні на що життя.
Наша назва, наше гасло. А тепер, зелені, наш подарок, наш віршик для Ані Ананько та Дениса Курнови.
Здається, наче хтось нас знімає. Життя останнім часом кіно. Для мене, мабуть, ролі немає. А може, головний я герой. І досі я не зміг зрозуміти, чи мені до вподоби вона. Якби його міг передивитись, залишив би все, як і було. Ай-яй-яй, чому весела музика грає? Чому не можу тримати сліз? Можливо, про таке не питаю, то чи я ескіз. Ай-яй-яй, чому весела музика грає? Зі мною не танцює ніхто. Можливо, моє життя це минає, лише кіно, лише кіно.
Підтримуємо команду
Радіє хтось, а інші то плачуть. Життя чорно-біле кіно. Я в очі режисера не бачу, та він про мене знає давно. Я мушу за усіх, кого знаєш, я не більше за звуки кіно. Хотів би дочитати сценарій, та не змінив би його все одно. Ай-яй-яй, чому весела музика грає? Чому не можу тримати сліз? Можливо, про таке не питають, то чи я ескіз. Ай-яй-яй, чому весела музика грає? Зі мною не танцює ніхто. Можливо, не життя це минає, а лише кіно, лише кіно. Ми тільки зустрілись, ти знає давно, це лише кіно. І кожна деталь все переплетено, якщо ми удвох. Все, що чекає, на що не було, це лише кіно, лише кіно. Ай-яй-яй, чому весела музика грає? Чому не можу тримати Можливо, про таке не питають, чи я ескіз.
Плескаємо разом з зеленими!
Ай-яй-яй, чому весела музика грає? Зі мною не танцює ніхто. Можливо, не життя це минає, а лише кіно, лише кіно, лише кіно.
Хлопаємо, хлопаємо.
Наше гасло.
Гей, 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 отбивай такі такти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогки, і долоні у долонях, очі свідчать до твої, і накреслюють зорі. Бей, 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 отбивай такі такти, такі такти, такі такти. І барабан печалі, і тіло прокричало, він барабани знову. Про святого вечора, і барабан печалі, і серце прокричало, ніжно торкаюсь рани,
Незважаючи на рани, у долонях твоїх зацвітуть маки в полі, засяють сріблом зорі, піднімай булаву до мене, бі-бі-бі-бі, барабани, бі-бі-бі, барабани, бі-бі, світло за нами, серце печалі, знову барабан, плечі твої піді мною, плечі тіло твоє руки твої, розкинуті руки долоні, у долонях твоїх.
Назва. Акули! Наше гасло.
Ми акули суперклас! Любимо усі ми вас! Ми веселі, ми смішні, ми акули запальні! Любимо разом з нами, з нею ми живем роками. Хай всі разом ми є сила, бо ми вже наче родина.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. Щасливим.
Підтримуємо команду блакитних.
Та чому чому не розумію, так багато всяких негативу. Час розправити нарешті крила. Літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива. Щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах. Літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива. Щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, шалено щасливим. Маніфест моя надія, мільйони чоловік, я радію. Все, що я тобі сказати хочу, вір собі, вірш, зможеш. Та чому не розумію, так багато всяких негативу. Час розправити нарешті крила. Час літати, час кохати. Залишайся золотом.
І літай, літай, літай.
Наше гасло. Наші кричалки. Але! Але! Але, але, але! Чи назад? Чи назад? Чи назад, чи назад, чи назад?
Підтримуємо команду фіолетових!
Наш девіз. Оплески для команди рожевих!
Була то доброю, то злою, коли відстоював горою, хотів дістати з неба зорю, та не цілований тобою. Була то доброю, то коли відстоював горою, хотів дістати з неба зорю, та не цілований.
Скільки ти ще не скоєно, піду по синусоїді нагло, як гітара строю замки недостроєні, люба, не тягни мене за золото, ти дай мені простір. Відірви мені усе, забери моє небо, воно ж окрім як тобі більше нікому не треба. Задоволенням піду, тільки скажи, куди йти. Танцювати краще в полі, забуватися в піснях, стало сумно, забивай, забий, забий, моє серце мідний цвях.
Забий на всі рази, коли не те я робив, бо я одну тебе люблю і любив. Життя без тебе чорно-біле кіно, та не цікаве воно. Забий, хоч ти продовжиш в моїм серці маршрут. Навіщо інші, якщо я уже тут? Ти мене вибач, якщо я не правий. О, о, забий.
Ілюха, романтик.
Де більше без тебе не схотілось жити, де з тобою бачив космос і планети, де побудував би
Плити литі, де ти, щоб за стіною з тобою поговорити, де ти відчув без тебе не схотіло жити, де ти з тобою бачив космос і планети, побудував бетонні плити литі, щоб за стіною з тобою поговорити. Була то доброю, то злою, коли відстоював горою, хотів дістати з неба зорю, та не цілований тобою. Була то доброю, то злою, коли відстоював горою, хотів дістати з неба зорю, та не цілований. Забий на всі рази, коли не те я робив, бо я одну тебе люблю і любив. Життя без тебе чорно-біле кіно, та не цікаве воно. Забий, лиш ти протопчеш в моїм серці маршрут. Навіщо інші, якщо я уже тут?
Оплески, оплески.
Якщо я не правий, о, о, забий.
Оплески до рожевої команди!
Ще голосніше!
Це команда, команда з найкращим кольором, з найгарнішим кольором. І це команда. Команда сині! Так.